Режим коцик, кіно, книжки. Ви вже увійшли в такий? Я от готую собі какао на кокосовому молоці, загортаюсь у теплий коцик і шукайте мене всі колядники. Вірите чи ні? Але кожен різдвяний фільм та книжка для мене це як нова пригода. Ой, як я люблю відчувати тепло і затишок цих історій, пірнати у світ чудес і магії. Кожен раз вони нагадують мені про силу добра.